Добрий день. Хочемо подякувати всім за допомогу в оформленні цієї допомоги. Команда, яка цим займається, вона дуже чітко, ясно, швидко роз'яснює. Вони навіть ніяк більше волонтери, вони вже стали такі рідні, рідні люди, якими ми можемо сказати, де в нас проблема, де в нас болить в душі, і вони з нами знаходять якось спільну мову дуже швидко, допомагають, вилічують наші рани. Дякуємо за працю. Ми обов'язково рекомендуємо друзям, які виїхали теж з окупованої території, щодо звернень, щоб зверталися. Дуже швидко отримали гроші, дуже швидко змогли завдяки цій команді дати нашим дітям ту, знаєте, лучик щастя в їх очах ми знову змогли побачити. Дякуємо за роботу. Ви знаєте, що ваша робота – це вклад в майбутнє нашої країни. Наші діти – це наше з вами майбутнє. Дуже вдячні за роботу.